У Симоненківській книгозбірні провели тематичний захід під назвою «Слово про війну». Його присвятили річниці героїчного протистояння українського народу російській навалі. Принагідно запросили військовослужбовців, яким малеча приготувала особливий подарунок.
Ой, ти, братець мій, ти, братець рідний, високо літав, далеко видав.
Народною піснею «Ой з-за гір, з-за гір» композиторка Таміла Чупак розпочала літературно-мистецьку подію в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Окрім музичних композицій, слухачі мали нагоду почути сучасну поезію черкаських поетів. Один з них – Валерій Власюк.
Не завжди пишеться позитив, пишеться і те, що якраз болить, те, що ти бачиш по телебаченню, те, що ти чуєш від своїх друзів, які знаходяться там, які, в яких є можливості, в яких є сили знаходитися там, від рідних, які знаходяться і теж е- захищають нашу батьківщину. Припорошило зимньої пори, Дніпро славута кутається в кригу, він Україну, мов розкриту книгу, читає нам з Чернечої гори, де кожне слово, ніби нота дзвін, що націю від летаргії будить, що не дає скотитися в облуду. Мов книгу Україну пише він.
Однією з ключових подій вечора став особливий подарунок для захисників України. Це прапор перемоги, створений місцевими дітлахами та їхніми однолітками-переселенцями.
Я впевнений, що ми знайдемо йому достойне місце в стінах нашої військової частини, де ним будуть пишатися, любуватися.
Прапор – символ перемоги та сили, а створений дітьми, він надихатиме та захищатиме в рази сильніше. Військовий Євгеній Мальцев називає подарунок твором мистецтва.
Саме діти мають неупередженість і мають оту кришталеву щирість, як ніхто інший. Тому це от їхня довіра нам, це аванс на майбутнє, тому що ми не, ну, не маємо права внутрішнього їх підвести.
Викладачка арт-студії «Глорія» міського будинку культури імені Кулика, де створювали прапор Ганна Чуприна, розповідає, деякі діти приїхали до Черкас іще в чотирнадцятому році.
Ми почали допомагати дітям, щоб вони адаптувалися тут у нас на Черкащині. Робили майстер-класи, робили зустрічі.
І, звичайно, відчували війну ще з тих пір.
Одна з авторів подарунку Віра черкащанка, займається в арт-студії з десяти років. Війна торкнулася її з самого початку, коли батько пішов захищати Україну добровольцем, а дівчинка з сестрою виїхала за кордон. На виставці «Воїни світла, воїни добра», яку принагідно презентували, також є декілька її робіт.
Я малювала воїнів і дівчат, і чоловіків, і біж, війну, про війну, про біженців, про всю цю біль. Звичайно, мені хочеться, щоб військовим було приємно, якось їм віддячити.
Окрім цього, в бібліотеці традиційно проводять інші заходи. Вони спрямовані на формування у молоді патріотичного духу та національного світогляду, розповідає виконуючий обов'язки директора Федір Пилипенко.
Діти малюють, діти в'яжуть, діти готують різні, різні іграшки, які потім передають нашим військовослужбовцям на передову. Ми проводимо зустрічі з волонтерами, ми проводимо зустрічі з військовослужбовцями. От. Ми проводили заходи «Розмовляємо українською», читаємо вголос українською. Тобто такі заходи, які повинні пробуджувати національну свідомість.
Займатися сюди приходять діти пані Катерини з Харкова. Зі слів жінки, такі заняття позитивно впливають на малечу.
Бувають заняття, майстер-класи якісь, вони е, ріжуть, малюють, кліють, щось, е, м, познають щось нове. А також е, це психологічно їх м, е, стабілізує. Вони постійно хвилюються за тата, за усе, коли сирени. Але це їх прихисток, де вони мають уяву, де вони мають свою творчу ем, фантазію воплощати.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».